У період з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада російські пропагандисти поширили дванадцять інформаційних вкидів. Їхня ціль – дестабілізувати українське суспільство та підірвати довіру міжнародних партнерів. Про головні фейки ворожих медіа поговоримо далі. Український слід у пограбуванні Лувру. Нещодавно росіяни поширили фейкову обкладинку нібито журналу «Чарлі Хебдо», де зобразили карикатуру президента України Володимира Зеленського, який краде експонати з публічного музею. У дійсності ця обкладинка не має жодного стосунку з реальністю. Справжній випуск видання вийшов двадцять другого жовтня із зображенням подій пограбування. Однак згадки про очільника України на ній не було. Ця підробка стала тридцять восьмою у списку деформованих російськими пропагандистами, заявили у «Детектор Медіа». Також повідомлення підкріпили дописами, які опублікували ворожі акаунти. На них фотографії з двома чоловіками у кайданках, яких нібито затримали французькі спецслужби незадовго після інциденту. Брехню підкріпили інформацією про те, що затримані чоловіки – українські біженці і що саме вони причетні до викрадення дев'яти коштовностей із так званої колекції Наполеона. На фото справді фігурують двоє громадян України, однак затримали їх не у Франції, а на польському кордоні у ніч з дев'ятого на десяте жовтня в місті Ополе-Любельське. Це підтверджують не лише супровідні новини у польських медіа, але й уніформа на співробітниках поліції. Подібні кампанії є частиною систематичної спроби дискредитації українських біженців за кордоном та створення негативного іміджу українців у країнах Є С. Ще одну дезінформацію росіяни розповсюдили через свої телеграм-канали та інші ресурси. У повідомленні йдеться про екоцид Донбасу, що нібито українські оборонні дії спричиняють глобальну кліматичну катастрофу. Посилаються пропагандисти на так звані авторитетні екологічні організації і звинувачують Україну та Є С у забрудненні європейського континенту. Насправді ж саме Росія за три роки повномасштабного вторгнення спричинила викиди майже двохсот тридцяти семи мільйонів тонн С О два еквівалент. Про це повідомили у міжнародній ініціативі з обліку викидів парникових газів від воєнних дій. Також варто згадати про традиційну російську брехню щодо європейських санкцій. Активно фейк про неефективність санкцій почали поширювати після нещодавнього дев'ятнадцятого пакету санкцій, схваленим Є С. У німецькому економічному інституті засвідчують скорочення торгівлі між країнами Заходу і Росією. Тож країні-терористу доводиться домовлятися про імпорт з Китаєм та Індією, щоб хоча б якось компенсувати збитки. Єдина мета таких повідомлень – зробити вигляд стабільної ситуації всередині Росії, коли в реальності економічні справи йдуть на спад.